Вітає TRIORA! Штукатурка силіконова TR-54 з ефектом «короїд». Підійде для фасадів та систем утеплення на базі пінополістиролу та мінеральної вати. Силіконова штукатурка з ефектом «короїд» утворює захисно-декоративне покриття та забезпечує красу фасаду більш ніж на 15 років. Штукатурка з ефектом лотоса. Завдяки силіконовій складовій утворює надстійке до води покриття. Крапля не розтікається, а формується та стікає зі стіни, наче з гусака вода. Паропроникна. Не перешкоджає циркуляції водяної пари, стіни дихають. Це ідеально для систем утеплення із мінеральною ватою. Завдяки підвищеній паропроникності силіконова штукатурка, на відміну від акрилової, не буде руйнуватися. Самоочисна штукатурка. Завдяки спеціальній структурі поверхні частки бруду не пристають до штукатурки. Під час опадів бруд підхоплюють краплі води та змивають з поверхні. Фасад очищується. Штукатурка силіконова TR-54 має декоративну рельєфну поверхню з ефектом короїд. Отримане покриття еластичне, гнучке. Це захищає від утворення мікрощілин та руйнації фасаду. Штукатурку можна колерувати самостійно або ж у професійних колерувальних студіях TRIORA. Час висихання 4-6 годин.